Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Українська виноробна галузь через війну втратила частину потенціалу. Виноградники в південних регіонах тимчасово окуповані або знищені. Закарпатській компанії з міста Берегове бракує працівників, а є проблеми із логістикою. Та попри це вона демонструє стійкість і пристосовується до нових умов. Компанія популяризує українське вино за кордоном та більшу частину напоїв таки продає вдома. Із винограду цьогорічного врожаю воно буде добірним, запевняють на Закарпатті.
Всі грона налиті, не пошкоджені, здорові. Я розраховую, що з нього буде не чудове, а шикарне вино, яке ми зможемо показати не лише в Україні, а й в світі.
Це сорт винограду Мерло. Він дозріватиме ще до другої половини жовтня. Інші сорти теж тішать. Цьогорічний сезон загалом непоганий, хоч і врожаю на 15% зберуть менше, ніж зазвичай, через весняні приморозки.
Була дуже холодна весна, були пізні заморозки, і це напряму повпливало на кількість врожаю.
Через холоднішу погоду дозрівати грона почали на 2 тижні пізніше, ніж торік, тому збиратимуть врожай ще місяць. Тож у всіх охочих є час побачити, як це роблять професіонали. На масиві Мала Гора в одному з найкрасивіших виноградників України влаштували колективний збір сорту pinot noir.
У нас основна задача – це звільнити собі виноград від листя, щоб ми бачили, що ми будемо збирати.
Для переселенки з Харкова Вікторії збір урожаю винограду – дивина. Це чудовий релакс і нагода перезавантажитись, каже жінка.
Взагалі вперше на винограднику і дізналися з інстаграму <laughs> про таку можливість. Ми з чоловіком мріяли про це і тому дуже раді долучитись до такої події.
Зібрані грона одразу переробляють. Цей комплекс має понад 270 гектарів власних виноградників, з яких виготовляє 42 різновиди вина.
Наші українці дуже стали розбиратися в вінах і тому більш столових сухих він. У нас збільшується виробництво ігристих він.
Хоч війна звідси далеко, її наслідки відчувають і на Закарпатті.
Наше виносховище дотепер ми не модернізували. Всі процеси застрягли, людей немає, ну, дуже важко, дуже вплинула війна. І з логістикою так само дотепер є проблеми.
Та все ж тут зуміли налагодити виробництво і вийти на зарубіжний ринок. Своє вино експортують у понад 20 країн світу.
Дивіться, тут м'якоть у нас біла.
Тому і сік буде білий з такою легкою розовінкою.
Закарпаття є одним із центрів виноробства в Україні, зберігає традиції, розвиває нові напрямки. Завдяки вулканічним ґрунтам, особливому клімату та воді формується унікальна екосистема, що впливає на смак та аромат місцевих вин. От чому ви любите вино і чому ви його обираєте, і чи знайомі з закарпатським вином?
Ну, вино обираю, тому що воно смачне.
Яке воно?
Ну, найкраще в Україні це точно.
Подобається?
Закарпатське доволі насичене, більш м'яке таке, скажімо. Закарпаття сюди заради цього там і приїжджають.
Винороби кажуть, цей рік виявився кращим для винограду червоних сортів. Та грона усіх кольорів мають достатньо цукру. Вино буде особливим, смачним і якісним. Від легкого сухого до десертного. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.